Доброго дня тим, хто дивиться цей відосик. Якщо ви його дивитесь, то ви вибираєте собі котел. А щоб вибрати котел, я собі вибрав отакий от шахтного типа. Бізон називається. І вони там бувають вітязі, не вітязі, зубри, не зубри, без разницы, як вони називаються. Ну, смысл тот же самый. Бізон, що я взяв, тому що у нього є отакий от шибер. Такий, який здесь теплообменнику открываешь, можно почистить нормально и вычистить из такого. По поводу топки и всего остального. Я себе поставил автоматику. Первый, наверное, месяц-полтора я с автоматикой работал. Сейчас в основном уже там перестав в мене автоматика, только запускає насоси і виключає насоси. Автоматика в мене тільки для розтопки, коли тяга чуть-чуть, ну, даже не тяга, погода, щоб піддимлює, погано розгорається изначально, поэтому улиткой условно первые 5 минут, 5-10 минут воно піддуває, розганяє температуру в робочу, і потом я выключаю насос и приоткрываю поддувальце. Приоткрываю поддувальце, в среднем температура теплоносителя по автоматике показывает мені там 65, 60-65 градусов. Мені цього якраз достаточно на батареї, на теплий пол, щоб воно йшло, бо на теплому полу ж отдельно гребенка стоїть, яка на себе тільки там забира 45. То есть все, що свыше 60, то вже хорошо уходить на радіатор, ну, бо в мене і теплі поли, і радіатори, типу такого. Із всього, якщо ви будете брати, то беріть трішечки з запасом. Я собі взяв, у мене 120 квадратів хата. На всі 120 квадратів в мене теплий пол і плюс радіатори по комнатам висять. Радіатори в середньому гріють десь там час півтора-два, ну, типа такого, когда есть теплоноситель сильный. А все остальное уже догоняется теплым полом. Из-за того, что догоняется теплый пол, там держит свою температуру там 22-25, на всі сутки мені хватає полностью из такого, что сделать. Рекомендую до котла в этот, як он называется, водонагреватель двух, косвенного нагрева, то есть він може от електрики в літній час, а в зимній період, коли ви топите котлом, воно нагріває. Мені дуже подобається. Ти не заморачуєшся там на світ, на електрику і все остальное. По обв'язці. Обв'язується він дуже легко, ну, типу такого поддувала, з двох сторон є подача і обратка, ну, дві обратки, ну, типу двохдюймова різьба. У мене стоїть насос циркуляційний на обратке, то есть забирав воно все обратку із дома і гоне сюди. Тут аж на подачі у мене пішла подача, з подачі розходиться на 4 контура, з яких контур теплого пола, контур косвенного нагрева бойлера, контур радіаторів і контур у мене ще там одне отдельне поміщення, на яке в мене теж гониться теплоноситель. Там у мене один радіатор стоїть, типа літньої кухні. Із такого пішло на бойлер, і з бойлера вже пішов теплоноситель. Це дуже хорошо. Стоїть такой вот взрывной клапан и вот такой вот дополнительный клапан, который типа автоматика. Вдруг, если закончился свет, як у нас, ну, буває в связи с войной, не войной, со всей этой требухней, то закипая этот, скидывает воду и с системы подпитывает, ну, типа такого, чтобы сам котел не пошел в разнос. По котлу дуже удобно, що є такі от ручечки, дверка переставляється на праву і на ліву сторону. Изначально з заводу вона йшла в мене у петлі на эту сторону, мені удобно було загрузку, то я переставляв. По колоснички, там, я не знаю, розказують якийсь дополнительный дожиг, не дожиг, я його сомневаюсь, що вона работає, ну, типа такого. А це у мене за сезон. Отак от воно обгоріло трішечки, не особо. Тут кіптєву практично не чистив, там теж раз в місяць во второй камері, там де теплообмінник. Ну, ви побачите по картинках, якщо ви цим інтересуєтесь. Там чистив. То есть удобно тут чистить, удобно тут чистив. З цієї сторони кочергою так поялозив, все вниз упало в зольник. Зольник витрусив. В середньому зольник наполняется в зависимости от того, як ви будете топити, у мене условно раз в 2 дня.
По всем отзывам, которые там рассказывают, что він длительного шахтного горения, все остальное, ля-ля тополя. Фактически я топлю дровами, то есть угля я не закидую. У мене дрова із такого. Все, що є, то у мене повна загрузка, то есть у мене я насипаю там бумажки, картон сверху в этот. Первая загрузка в мене це происходит условно там десь півчаса воно горить, воно за это время там полчаса 40 минут плюс-минус. Виходить на режим котел, все, температуру держит, все хорошо, все гоне. Через 30-40 минут я прихожу, открываю, там угольки ще горить, не горить, в зависимости. Ну, короче, открываю, засыпаю полный бункер. То есть полный бункер засыпается. Він в среднем, я уже по таймеру себе ставлю, десь час 20, час 30 горить. То есть я через час 20 приходжу, воно там еще нормально горить, все остальное это. При затопке, яка б тут не було уплотнення, не уплотнення, все равно дим шурує. Поэтому, если вы планируете собі не в отдельное помещение, не в котельну ставить, не рекомендую. У мене до цього був опыт з котлами, которые обычного, ну, не такого, не шахтного типа, а боковой загрузки. Возможно, взяв бы и боковой загрузки на данный момент, ну, из-за пользования, потому что плюс-минус ты его залаживаешь одинаково, плюс-минус это. Ну, при боковой загрузке ты открываешь, то чуть меньше дыма йде, потому что тут для того, чтобы если він там толком не прогорів, а еще есть дрова, и ты хочешь досыпать во время процесса горения, надо закрыть поддувало полностью, приоткрыть вот эту вот хреньку вот так вот, чтобы тяга была, и ждать, пока воно там десь минуты полторы весь дим, который тут собирається, витягне на вулицю. І тоді вже відкривається і засипається. Ну, все одно дим во время, як воно називається, засипки шмаляє. Типа такого. І з чого? Що ще? Дим шмаляє. Більше вроде бы як такового. То есть ожидать о том, що воно там, як розказує производитель, не піддимлює, все одно буде піддимлювати. Бо я других там на роликах, вони ж теж, коли я ж собі вибирав, то рассказывал, что типа так открываешь, все нормально, не піддимлює. Все равно він в отдельном помещении должен стоять. Ну, типа такого, надеяться, что это. А сейчас же ж я еще рассматриваю, ну, так как воно засыпается, высыпается, то есть каждый час-полтора приходит, то есть все равно ты ему уделяешь внимание этому. Возможно, я еще себе доставлю второй котел, типа электрический, Который там буде подгонять, коли там на роботі, не на роботі, щоб цим не займатися, в зависимости від зими. Це ця зима относительно легенька була, і з-за того, що вона легенька, ну, скільки там, ти його особо не топиш. Ти прийшов з роботи, прочистив його, насипав, і там условно з 6 до 10 вечора ти його протопив, те прогнала система, поли набрались, все набралось, все остальное. То есть у мене там виходила одна затопочна і там 2-3 полноценные з підкидки. Три — це коли вже там на вулиці був мороз, так болько-менько, а для комфортної жизни там одна-дві загрузки типа хватає, щоб температура в помещении була там 22-24 градуса, це в мене в домі. Із такого получается. Из-за того, что теплые полы, температура 22 очень даже комфортно для проживания, потому что до цього я жив только с батареями, ну, типа, то на батареях надо там нагонять условно 26, щоб до утра було нормально. А так як теплые полы, вони держат. То есть рекомендую, что теплый пол сделать. Рекомендую поставить бойлер косвенного, типа такого нагрева. Так вроде бы все, всем хороший. Я брав вже ж, ну, типа, з утеплителем. Він приїжджає в зборі. Це у мене 18 кіловатний вроде бы. Чи якийсь там, чи 20, а, 20 кіловатний, бо типа 18 не було в наличии. Давайте возьмем 20. Я взяв собі 20 з запасом, типа такого. Хотя по їхнім же ж расчетам, типа, як воно називається, на мой дом и 12 типа киловатт должно было хватать. Вроде бы, возможно, я скажу, что возможно и есть смысл взять там 12 киловаттный, потому что я брал двадцатку с расчетом того, что буде больший бункер, все типа ты загрузишь, як вони там розказують, що на дровах 4-6 часов горить, а без дров чуть ли не сутки на углю. Ну, типа такое, я не знаю, як 4-6 це, если закрыть поддувало и все это, то воно в тлеющем режиме буде, но у вас же все равно расход теплоносителя йде, да, воно. Ну, короче, такое. Пробував тирсою і опилками, то тирса і опилки в такого засипаєш, воно, да, і по принципу условно угля, дольше держит, все остальное, воно там аж до утра жар типа собирається. Но не скажу, у мене на автоматике я себе виставив, що Начинает автоматика работать при температуре теплоносителя в котле 50 градусов только включается насосы, потому что там экспериментировал там 35 градусов, 40 градусов, да, при 40 включается, выключается, но есть одно но. При 40 градусов, когда у тебя на котле автоматика, у тебя гоняет еще косвенник, то оно еще из косвенника начинает забирать теплоноситель, типа такого бойлер выхолоня, если это. Ну да, оно гоняет там условно на час дольше теплые полы, ну типа в себя в системе гоняет. Ну, я особо разницы не побачив. Теплые полы, если прогрілись, то вони прогрілись, їм уже нормально, що той час плюс-мінус він не особо за щось рішає, но зато у тебе тепла вода потом уходит, ну типа такого. Из этого завязки. Бачок, не бачок, но все стандартное, все без приколов. Возможно, як буду затапливать, ну я еще сейчас як протаплюю раз в 2 дня, ну типа тако, щоб було тепленько в мене в домі. Ну, мені комфортно, мені дрова є, що їх не использовать, типа такого, то покажу, як він ще, типа, условно там розгорається, поддимлює. А може, і не покажу, не знаю, подивитись по відео. Типа это. На выходе 160 труба, вона утеплена, да, рекомендую оцинковку. Единственное, что когда вам продают в комплекте, це я уже, як сказать, лоханулся, не лоханулся, есть несколько видов трубы нержавейки. Оцинковку не беріть, бо прогорить быстро, ну типа такого. У мене була оцинковка, що типа внутри нержавейка, снаружи оцинковка, оцинковка гниє через 2 года, їй викинуть деньги, только там сэкономите 2000, ну деньги выкинуть, типа такого. В этот раз я взял типа нерж-нерж, потому что у мене до цього був експлуатація на другому котле у батьків. Я в версії люкс покупав. А це зараз, я не помню, Венталюкс чи якось так покупав. А може, не Венталюкс. Не столь важно. Де покупал вместе с котлом, типа мне ее предложили, я кажу: "Окей, пригоняйте". Но смысл в чем? Бывает марка стали нержавейки 205, 304 и там 311 чи 314, не знаю. То в мене у батьків версії люкс 205, вона ходила там, щоб не збрехати, 5 год, ну хату вже продали, поэтому не знаю, що з нею. Ну, 5 год вона отработала. Це зараз у мене теж 205, бо по незнанию лучше чуть-чуть доплатить. Есть еще 304 Нержавеющая сталь, вона там чуть-чуть на трубах, условно, там 200 гривень на каждом деталюшке ты доплачешь, но она более коррозиостойкая, чи щось таке, типа, на дольше хватит, ну, це я вже з хлопцями, які займаються там димоходом, вентиляцією, вже в себе тут общався, вже після того, як купив, вони мені розказали, що лучше б надо було 304 взяти, вона типа довше походила. Ну, ця за сезон отходила, мене устраює. А так дальше будемо дивитися, як воно буде. А так, вроде бы все. Всім бажаю успіху. Есть там внизу еще удобный лючок для прочистки сажи. Ну, то таке. Це якщо ви купите, розберетесь. А так вроде бы все. Вообще рекомендую. Бизон рекомендую. Витязь рассматривал. Вроде бы все хорошо, но у них там оці дверцята там по-другому зроблені, вони типа толком не перекидуються, я їх дивився, мені ну, не понравився, як він виглядить. Я изначально хотів Витязь, но потом побачив Бизон и решив все-таки брать Бизон из-за того, що він перекидується, удобно, есть такі ручки, не ручки. Ну, более прикольно продумана конструкция. И так же самое там всё. Внизу есть на вертушках вот такие вот, как он называется, прочистка того теплообменника на теплообменника, поэтому мне нравится, возьмите это. Еще хлопці ставили зубр. Но щось вони сильно сказати, що він класний, не класний, не сказали, ну, типу такого особо не рекомендували. Поэтому выбор пал на данный производитель, типа Бизон. А так, ну все. Дальше сами дивіться. Ну, если вам принципиально вот эта загрузка, да, прикольно всякую мачмалу, типа там то же самое. Тирси, не тирси, відкрив відро, засипав, там несколько тирси, кора, не кора, все горить. Ну, типа такого, да, он, правда, утилізатор пережирає все. Ну, типа такого, то есть через боковое поддувальце ти условно там відро не засипеш, бо це прийдеться там совочком, не совочком. Хоча, в зависимости, чим ви будете, это, бачив, люди щепою, типа, палять. Но у мене доступу до щепи нема, поэтому не скажу. Возможно, если ви так условно для свого дома і не хочете тут всю сраню, ну, як бачите, воно ж все в пилюки, не в пилюки, заниматься, возможно, чуть стоє з боковою загрузкою, той, в який великий, подивитися, да, вони чуть-чуть дороже, но на них тоді можна хоча б, як вона, пелетна горелка, у мене у знайомих есть вот эта со шнеком, со все остальное. Да, прикольно, в тебе ящик стоїть, цього не пелеты.
Короче, мелкой херни, которая із цього і із стружки, не стружки пресовані. І вони там ото собі насипали, раз в недільку почищають тут поддувало, а воно дує, все хорошо. Да, оно автоматика, все прикольно, все годно, то есть немає тут от, типа срання. Ну, я собі спеціально брав утилізатор за те, що у мене, назовем так, є доступ до таких дров, которые, условно, дрова, там строительные отходы, не строительные отходы, древесные и все остальное, то есть, чтобы оно просто все загорало. Ну все, и так длинный видосик пішов. До скорых встреч, пока-пока. І так, продовження відео про затопку. Засипав я, підпалив бумажку, включив. Як бачите, дим з усіх щелей лупаше, як не поправляй, то цю, вона називається, уплотнительну прокладку з асбесту. Ну, потом десь через пару минуток вигораю бумаги, не бумаги, розтопочний це весь матеріал, дима чуть поменше, і потім він пропадає. А так, вроде бы все. Ну, будьте готові, що буде дим при затопці. Він не завжди буває, но часто і густо, як міняється погода, що затишье, типу такого, що тяга, то дим є. Все, всього хорошого. Продовження відео для тих, хто скаже, то в тебе вентилятор дує, сильно багато воздуха і дим без вентилятора не буде виходити. От, вентилятор виключений, піддувало приоткрито, воно зараз розгорається собственной тягой. Но дим все равно просачується. Що там, що там. Ну, це особенности данной конструкции при любом раскладе. Я уверен в этом. А так вроде бы все хорошо.